Всім привіт! І ви на каналі Sleepy Toca. Я дуже рада вас бачити. І сьогодні я буду знімати огляд на нове оновлення. Нам додали величезний сімейний будинок з двома поверхами та також ще третім. Тут на першому поверсі є дуже багато кімнат. Зараз ми будемо дивитися на різні меблі. Спочатку ми починаємо з ліжок. Тут додали ліжко для дорослих, також ще для менших дітей і для самих найменших. Тепер подивимося на різні картини. Тут їх також додали дуже багато. І вони всі виглядають для сім'ї. Такі всі милі, гарні. Тепер подивимося на різні полички. Їх тут додали небагато, але вони, в принципі, нормальні. Подивимося на різні шафи. Також їх додали дуже багато, мені дуже подобається, що вони білого кольору, вони дуже естетично виглядають. Додали ще коврики. Коврики, чесно, мені не дуже подобаються. Білий ще гарний, а цей з апельсином то мені не дуже. Тепер подивимося на ванну. Додали басейн і ванну. Басейн дуже гарний, на мою думку. Давайте подивимося, де тут додали дві раковини в одній. Тепер додали одне зеркало. Тут додали, напевно, що це аптечка. Так. Так, а тепер для того, щоб брати волосся, це, напевно, що пеленальний столик. Також підгузки для дитини. Так, тут додали ще сушилка і пральна машинка разом. Ще мусорний пакет. І так далі. Тепер подивимося на кухню. Тут додали величезний холодильник. Так, величезну кухню. Ще гриль. Тут додали ще три столика. Вони мені чесно не дуже, але один з них мені дуже сильно сподобався. Давайте подивимось на їжу. Додали ось такий тортик. Також різні напої. Додали кавову машинку та також рецепти. Ми, можливо, пізніше їх перевіримо. Але чомусь я не знайшла одного інгредієнту. Я не знаю, де його можна знайти. Можливо, ще я ще десь знайду і вам покажу. Також додали стільці. Багато стільців.
Тепер поїхали подивимося на вітальню. Тут дуже багато дали диванів, лампочки дуже гарні, мені дуже подобаються ось ці чорні, вони дуже красиві. Зараз ми подивимося на різні коробки. Скарбничка та ще малесенькі коробки, декотрі для прання, скоріше за все. Та коробка для пошти. Але чомусь воно в мене не викидалось. Так, дали, щоб розвішувати одяг. Батут. Будиночок маленький. Тут додали дуже багато іграшок. Ну, дуже багато. Піньяту. Її можна розбити. Не знаю, чи хтось це знав, але я тільки що дізналася. Також гру, дві гри та різні іграшки. Дуже багато іграшок. Подушки також. А зараз ми подивимось на рослини. Ось така тут дуже гарні рослини, вони мені дуже подобаються. Дуже естетичні. Тепер подивимося, можливо, додали якийсь телевізор, це, напевно, принтер разом з комп'ютером, планшет, ноутбук. Так, тут додали тільки ось таку штуку, але чомусь я її теж не можу викинути. Подивимось на підлогу та на стіни. Вони, можна сказати, прикольні, але мені не дуже сподобались. А зараз ми ще підемо на другий поверх, і я вам покажу, як виглядає другий поверх та також третій поверх. Мені дуже цікаво, як вони виглядають, тому що я перший раз роблю це оновлення, я не дивилась відео на ютубі. Я приїхала на другий поверх, він, в принципі, великий, гарний, мені сподобалось. А ось третій поверх, це такий чердак. Оновлення я оцінюю на 7 з 10. Я буду з вами прощатися, я дякую вам за перегляд. Ви були на каналі Sleepy Toca. Всім удачі та всім па-па!